Війна рідко починається з вибухів і стрілянини. Спочатку тиша. Потім кроки по піску, які ніби й не чутно. Але згодом вони перетворюються на гуркіт танків і бомбардувальників. Перед Другою світовою теж нічого не спалахнуло одразу. Крок за кроком хтось перевіряв межі, натискав на слабкі місця. Коли світ дивився збоку, агресор рухався далі. Це історія про те, як великі війни готуються роками. У 1936 році, на світанку 7 березня, німецькі війська перетнули Рейн, колись демілітаризовану територію, яку було заборонено тримати в озброєнні за Версалем та Локарнськими угодами. Реакції з боку Франції та Великобританії фактично ніяких. Тоді ще не було гармат і вибухів, лише дипломатичні заяви і зітхання. А вже у вересні 1938-го лідери Європи зібралися в Мюнхені та вирішили, без участі Чехословаччини, передати Німеччині Судетську область. Слово «мирна угода», але на ділі це поступка агресору. Так розпочалася низка подій, після яких навіть обіцянки безпеки вже нічого не варті. У цьому відео ми подивимось, як поступово наростав цей ланцюжок від мріянь реваншу до відкритої агресії. Без великих баталій поки що. І ми побачимо, що інколи найлютіша зброя – це те, що залишається поза кадром. Історія любить повторювати свої перші кроки майже непомітно. Питання лише в тому, чи ми тепер уважніші, ніж тоді.
Після Першої світової війни 1918 року Європа змінюється назавжди. Історія має болючі сліди. Країни в руїнах, економіки зруйновані, а людські долі зламалися. У 1919 році підписали Версальський договір – документ, який мав закласти мир, але для Німеччини він став джерелом глибокого приниження. За цим договором Німеччина втратила близько 13% своєї території і значну частину населення, регіони, які мали індустріальне чи стратегічне значення. Вона була зобов'язана прийняти відповідальність за початок війни, що в очах багатьох стало символом зради і несправедливості. Армію обмежили до 100 тисяч солдатів, заборонили обов'язкову службу, обмежили флот, підводні човни, авіацію.
Величезні репарації, виплати збитків війни падали тягарем на економіку Німеччини, призвели до інфляції, бідності, безробіття. Люди страждали, довіра до уряду слабшала. У Веймарській республіці, тимчасовій демократичній формі уряду, люди відчули – договір не просто документ, а щось як ярмо. Політики, інтелігенція, преса говорили про Версальс-диктат – нав'язаний мир, який німці завжди вважали несправедливим. Економіка валиться, інфляція, особливо у 1923 році, коли гроші практично знецінювались, купити хліб ставало розкішшю. Безробіття, кризові настрої, політична нестабільність – справа не тільки цифр, а атмосфери. Люди шукають сильного лідера, який обіцяє повернути гідність і порядок. У такі часи з'являється той, хто вміє говорити мовою обурення. Хтось, хто каже «я поверну те, що відібрали». Адольф Гітлер і його партія скористалися цим болем і невдоволенням. Вони обіцяли об'єднати країну, повернути території, скасувати обмеження. Його ідеї – націоналізм, реванш, непокора – резонували з тими, хто відчував – мирні домовленості зрадили народ. Уряди здавалися слабкими, а обіцянки не виправдовувалися. І це створило ґрунт, на якому зростала сила, яка пізніше стане агресивною. Отже, Версальський договір не просто завершив війну, він започаткував нову драму – моральну, економічну і політичну. Відчуття несправедливості, поразки, загубленої гідності – це не просто історичні факти, це ті нитки, які сплітаються у тканину реваншу. І коли люди шукають відповідь на біль, деколи дуже жорстку, вони відгукуються на голос, який обіцяє зміни.
Після болю і приниження Версальського договору Німеччина почала відновлювати себе крок за кроком. Спершу символічно – відмова від виплат репарацій, зменшення тиску на економіку. Здавалося б, дрібниця, але для інших держав це був перший сигнал – колишня слабка країна більше не прийматиме умови без обговорень. Це не був просто фінансовий крок, це була демонстрація нової рішучості, приховане повідомлення: ми здатні відновити свою силу і не дозволимо іншим нав'язувати нам правила. Сусіди спостерігали, але їхні реакції залишалися стриманими. Багато хто вважав, що дипломатичні заяви і спроби тиску вистачить, щоб зупинити будь-які амбіції.
Наступний крок – переозброєння. Народжувалася Люфтваффе, авіаційна сила, що мала зробити Німеччину непомітно сильнішою, але достатньо потужною, щоб перевірити, як відреагують інші країни. На авіазаводах лунали удари молотків і стукіт інструментів, створювалися нові літаки, обговорювалися тактики і плани. Кожен цвях, кожен болт, кожен креслений план – це була частина стратегії тихого нарощування сили. Поки світ дивився на економічні кризи, політичні суперечки і внутрішні проблеми, хтось у тіні готував нові можливості. Ці кроки були обережні, але цілеспрямовані, неначе тестування, що дозволяло оцінити, наскільки інші держави уважні та готові реагувати на нову реальність. У 1936 році німецькі війська перетнули Рейн, демілітаризовану територію, яка мала залишатися нейтральною згідно міжнародних угод. Це була відверта демонстрація сили, але без відкритої війни. Реакція світу була мінімальною, лише дипломатичні заяви, легкі протестні нотатки, ніщо, що могло реально стримати агресора. Для тих, хто спостерігав збоку, це був маленький крок. Але для Німеччини – сигнал, що деякі лінії можна перетинати без серйозних наслідків. Кожен крок перевіряв межі терпіння сусідів, кожна дія – тест того, наскільки правила та договори цінуються насправді. І хоча це виглядало, ніби нічого страшного не відбувається, насправді було закладено фундамент для наступних великих подій. Ці перші кроки були важливі не через вибухи чи великі битви. Вони показали, як стратегія тихого тестування меж може змінювати баланс сил. Коли світ спостерігає, але не діє, одні отримують свободу для розширення, інші залишаються позаду. І хоча це історія минулого, іноді легко помітити, як подібні принципи діють і сьогодні. Великі гравці перевіряють слабкі місця, роблять обережні кроки, залишаючись поза першим планом, а світ реагує лише на сигнали, що вже стали очевидними. Перші проби сил – це урок того, що великий вплив не завжди починається з війни. Він починається з тих кроків, які залишаються поза першим планом, з обережних перевірок реакцій, зі стратегічних рухів, які багато хто ігнорує. Після серії дрібних перевірок Німеччина зробила крок зовсім іншого масштабу. У 1938 році було здійснено аншлюс – приєднання Австрії.
Те, що ще кілька років тому здавалося абсолютно немислимим, стало реальністю без жодного пострілу. Це було злиття, яке зовні нагадувало добровільне об'єднання, але насправді було диктоване силою та тиском. Німецькі війська увійшли в Австрію під вигуки частини населення. Для когось це було здійснення мрії про єдину націю, для когось – страхом перед тим, що більше немає вибору. На площах майоріли прапори, звучали промови, виглядало, ніби це свято. Але за цим фасадом стояв холодний факт. Усе відбулося тому, що армія вже була на місці. І мир, яким усе намагалися прикрити, був лише ілюзією. Реакція Заходу виявилася саме такою, на яку розраховував Берлін – протести на словах, дипломатичні ноти, кілька гучних заяв для преси. Але за межами риторики нічого не сталося. Жодних санкцій, жодних військових відповідей, навіть серйозного економічного тиску. Держави Західної Європи обмежилися словами. І саме це стало головним сигналом. Адже в історії є моменти, коли мовчання або бездіяльність важить більше, ніж гучні промови. Аншлюс став першим справжнім великим успіхом в грі перевірки меж. Якщо до цього все виглядало як маленькі експерименти, тепер йшлося про зміну кордонів цілої держави. Цей крок довів – світові угоди й обіцянки нічого не варті, якщо за ними не стоїть готовність їх відстоювати. Одна країна розширювала свій вплив, інші закривали очі, сподіваючись, що на цьому все закінчиться. Але історія не раз доводила – поступки рідко зупиняють амбіції. Для частини людей аншлюс став початком нової епохи, для інших – кінцем їхньої незалежності. У цьому подвійність моменту – одні святкували, інші мовчали, розуміючи, що їхні голоси вже не мають значення. І саме ця тиша, ця байдужість і була тим ґрунтом, на якому проростали ще більші кроки агресора. Перші великі успіхи показали, справжня небезпека починається тоді, коли світ дозволяє порушувати правила без наслідків. І саме в цей момент стало очевидно, шлях до нових, ще масштабніших кроків уже відкритий. А там, де безкарність стає нормою, наступні кроки завжди приходять швидше, ніж очікують спостерігачі.
Судети – регіон у Західній Чехословаччині, територія з переважно німецьким населенням, близько 3 мільйонів етнічних німців, вже після Першої світової війни став ареною напруження. Заводи, шахти, розвиток промисловості. Багато мешканців Судетів відчували, що їхній регіон економічно і культурно більше тяжіє до Німеччини, ніж до Праги. Конрад Гелен і його судетська німецька партія очолили рух, який почав із вимог автономії, мовні права, більший контроль над місцевим урядом, право впливати на політику і управління юридичними правами німців у Судетах. У квітні 1938 року Судетська німецька партія оприлюднила Карлсбадську програму, низку пунктів, якими вимагалась значна автономія Судет для німецькомовного населення. Уряд Чехословаччини спочатку погодився на деякі поступки, наприклад, мовні права, часткове самоврядування або покращення статусу німців у місцевих органах влади. Але ці зміни не задовільнили вимог, які фактично координувались і підштовхувались з Берліна. Коли напруга зростала, Захід, Велика Британія і Франція виступили з позицій умиротворення. Їхня політика полягала в тому, щоб уникнути війни за будь-яку ціну. 29-30 вересня 1938 року Мюнхенська угода. Була укладена домовленість між Німеччиною, Британією, Францією і Італією, в якій Судетська область передається Німеччині без участі Чехословаччини в переговорах. Чехословаччина була змушена прийняти вимоги майже без бою, втручання інших держав та військової підтримки не було. Західні держави обмежилися дипломатичними протестами, словами, обіцянками, але не діяли рішуче. Для Гітлера це стало потужним сигналом. Кордони можна змінювати, території можна забирати, якщо супротив слабкий або відсутній. Підбурювання судетських німців, провокації, паралельні структури влади – усе це працювало на те, щоб створити враження неминучості. Гітлер і його уряд використовували ці емоції, почуття несправедливості, страхів, ідей національної єдності, щоб посилити тиск. Все це здавалося логічним кроком: якщо Захід не зупинить маленькі порушення, великі порушення ставатимуть наступним кроком. Угода в Мюнхені здавалася для багатьох порятунком від війни, але вона була більшою поступкою, ніж справедливістю. Це був момент, коли світ міг сказати «досить», але замість цього обрав компроміс.
15 березня 1939 року закінчилася епоха ілюзій. Того ранку німецькі війська увійшли до Богемії та Моравії, останніх територій Чехословаччини, які ще залишалися формально незалежними. Вхід відбувся без бою, хоча менш ніж рік тому світові лідери запевняли, що після Мюнхенської угоди Європі гарантовано мир. Напередодні цієї події президент Чехословаччини Еміль Гаха був викликаний до Берліна. У ніч з 14 на 15 березня він прибув до рейхсканцелярії, де його зустрів Адольф Гітлер разом із Германом Герінгом та Йоахімом фон Ріббентропом. Атмосфера переговорів була напруженою і фактично ультимативною. Гаха чув лише одне – або допустити німецькі війська, або стати свідком бомбардування Праги. Ця нічна зустріч закінчилася тим, що літній і хворий президент втратив свідомість прямо під час переговорів. Після цього його привели до тями лікарі, але психологічний і фізичний тиск зробили свою справу. О 3-й годині ночі він підписав документ, який фактично відкривав двері вермахту. Вранці 15 березня німецькі війська вже входили на територію Чехії. Жодних масштабних боїв чи серйозного спротиву не було. Прага прокинулася під звуки кроків німецьких солдатів, які рухалися вулицями майже безперешкодно. Відчай і розпач серед місцевого населення контрастували зі спокоєм і дисципліною окупаційних сил. На уламках Чехословаччини постали два нові утворення. Центральні землі стали протекторатом Богемії та Моравії під прямим німецьким управлінням. Президент Гаха формально залишався на посаді, але всі ключові рішення ухвалював рейхспротектор, призначений Гітлером. Тим часом Словаччина проголосила незалежність, однак фактично перетворилася на маріонеткову державу під контролем Берліна. Ця окупація стала поворотним моментом. Вперше Гітлер грубо порушив навіть ті умови, які сам визнавав у Мюнхені. Більше не було жодних відмовок чи дипломатичних прикриттів. Це була відкрита анексія території суверенної держави. Захід же знову не відреагував силою. Велика Британія і Франція обмежилися протестами і дипломатичними нотами. Але навіть вони вже розуміли, що політика умиротворення зазнала краху. Європа бачила, як на її очах зникає незалежна країна, і при цьому ніхто не наважився втрутитися. Цей день став остаточним сигналом. Гітлер не зупиниться сам. А Європа, яка ще рік тому покладалася на паперові угоди і обіцянки миру, тепер опинилася в очікуванні значно більшої катастрофи – війни, яка охопить увесь континент.
Ранок 1 вересня 1939 року приніс із собою кінець ілюзій. Вермахт несподівано розпочав масовану атаку на Польщу. Використовуючи бліцкриг, швидку, скоординовану атаку танків, авіації та піхоти, німці прагнули прорвати оборону і захопити країну за лічені дні. Польські підрозділи були готові до конфлікту, але ніхто не очікував такої блискавичної агресії, яка зруйнувала традиційні концепції оборони. О 4:45 ранку німецький лінкор «Шлезвіг-Хольштейн» відкрив вогонь по польських позиціях на Вестерпляте. Це був символічний і практичний старт Другої світової війни. Польські гарнізони, обмежені в ресурсах, мужньо відстрілювалися, але вогонь супротивника був точним і розрахований на швидкий прорив. Тактика бліцкригу виявилася смертельно ефективною. Танки проривали лінії оборони, авіація розбурювала тил ворога, а піхота швидко захоплювала ключові позиції. Польські командири намагалися організувати контратаки, але нестача резервів і перевага противника робили будь-який опір марним. Кожен день боїв наближав вермахт до серця Польщі, залишаючи за собою розбиті села і міста. Варшава стала символом польського опору. Місто трималося понад 3 тижні, незважаючи на постійні бомбардування та обстріли артилерією. Солдати, цивільні добровольці та пожежники боролися на вулицях, ризикуючи життям. Хоч оборона не змогла зупинити агресора, вона показала рішучість і мужність польського народу. 17 вересня СРСР увійшов до Польщі зі Сходу, виконуючи секретний протокол пакту Молотова-Ріббентропа. Країна опинилася між двома агресорами. Польська армія, виснажена боями і розділена, змушена була капітулювати. Тисячі солдатів потрапили в полон, цивільне населення рятувалося втечею, а містечка і села були окуповані. Лише після вторгнення Великобританія та Франція оголосили війну Німеччині. Але вже було запізно. Польща лежала в руїнах, її столиці й порти захоплені. Війна, яку намагалися запобігти дипломатією і угодами, розгорнулася наповну, перетворюючи конфлікт на глобальний. Польща була розділена між Німеччиною та СРСР, мільйони людей втратили домівки, а країна занурилася в хаос. Європа зрозуміла, наскільки швидко руйнується мир, який здавався непорушним. Вулиці міст були спустошені, а відчай польського народу ставав символом трагічної долі тих, хто опинився першим на шляху агресії. 1 вересня 1939 року ознаменував початок Другої світової війни.
Напад на Польщу запустив маховик конфлікту, який назавжди змінив карту Європи і людські долі. Війна, яку ніхто не хотів, стала неминучою.
Коли маленькі порушення і слабкі сигнали залишаються без відповіді, вони ростуть і перетворюються на щось значно більше. Кожен невинний крок агресора стає частиною ланцюга, що веде до катастрофи. Міжнародні угоди, дипломатичні ноти, порожні протести – усе це інколи здається достатнім. Але на практиці ігнорування реальної сили і намірів може коштувати мільйонів життів і існування цілих держав. Історія повторюється, коли її уроки забувають. Ті самі принципи перевірки меж, обережного тестування слабких місць і відсутності реакції, вони працюють і в наш час. Великим гравцям достатньо дрібних сигналів, щоб обчислити свою силу, а світ, який спостерігає без дії, ризикує повторити помилки минулого. Головний урок минулого простий. Навіть маленькі порушення правил не можна ігнорувати. Країни, люди, суспільства – усі повинні пам'ятати історію, щоб не стати свідками нових катастроф.